Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Спалити все! На гарячу лінію народного контролю звернулась мешканка Дрогобича вулиці Коновальця. Пані Олена повідомила, що останнім часом її мікрорайон страждає від нестерпного диму. Люди масово палять сухостій.
Вже кілька днів в нашому мікрорайоні по вулиці Євгена Коновальця палять сміття. Відходи, городні, садові і інше сміття незрозумілого походження. І коли намагалася я особисто вчора вияснити цю ситуацію, підійшла до мешканки, яка, як вона каже, на своїй присадибній ділянці спалювала сміття, тому що їй, виявляється, не було куди його вивезти, то вона просто по-хамськи відповіла, сказала, що це її город, і взагалі нікому то не шкодить, і взагалі вас тут позаселяли в той мікрорайон, а це було наше з діда-прадіда. І от ситуація просто обурює.
Коли небайдужа мешканка намагалась пояснити паліям, що небезпечні продукти горіння поширюються прямо в житловий квартал, то відповідь її просто шокувала. Люди не розуміють, що від їхнього диму задихаються маленькі діти, пенсіонери. В кінці кінців, ввечері просто неможливо подихати свіжим повітрям.
Бачите, щоб ви не дійшли додому, щоб ви не дійшли.
Що ви не кажете? Люди задихаються, ми задихаємо. Ми не можемо відчинити вікна ввечері, ми не можемо провітрити своє помешкання, не можемо, зрештою, висушити білизну, тому що вона наскрізь просікає цим димом. Навіть ситуація така, це не тільки в Дрогобичі, це в Дрогобичському районі, наскільки видно, тому що добиралися зі Львова в суботу власним авто і фактично попали в таку смугу смогу, що це було на межі ризиком для здоров'я. Не могли практично рухатися, не могли їхати в авто через те, що люди отак масово запалюють сміття. Дивує просто рівень свідомості громадян, чи неосвіченості їхньої, чи прекрасно обізнані, що не можна палити, але роблять вигляд, що вони про це не знають. Я не знаю.
Пані Олена наполягає, щоб ситуацію із масовими підпалами сухої трави відповідальні органи взяли на контроль. Адже перш за все від згарища страждає здоров'я людей.
Я тому апелюю якимсь чином до органів Державної служби санітарно-епідеміологічного контролю, міської влади міста Дрогобича, щоб вирішили ту ситуацію. Є відповідні органи контролю і дотримання за цим контролем, моніторингом ситуації в кінці кінців.
Тим часом в департаменті з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації повідомили журналістам народного контролю, що станом на 9 вересня на території області виникло майже 500 пожеж, пов'язаних із самовільним спалюванням рослинності та її залишків. На жаль, сумна статистика тільки продовжує зростати.
Народний контроль нагадує, що самовільне випалювання сухої рослинності без дозволу органів державного контролю тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від 170 до 340 гривень. Проте, перш за все, пам'ятайте про шкоду, яка завдається довкіллю внаслідок самовільного випалювання сухої рослинності. Запобігайте виникненню пожеж в екосистемах, бережіть природу та будьте дбайливими господарями рідної землі. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.